І так, знімаю з-під тишка, тому що Андрій зараз повинен вийти. І думаю, зняти таку маленьку сйомочку на крису. Як ми з Валіком любимо робити таку рубрику. Зараз вийде Андрій і перевіримо, зразу замітить камеру чи ні. Тому що Легрію він завжди, в принципі, замічав. Ну, Легрія що? Легрія, понятно, що вона сразу знімає телефон. Я можу просто так от поставити якось. Та ні, так. Тоже палівно, я не знаю. Коротше, зараз придумаю якось. Ще й мінус в тому, що багато я зараз не познімаю, тому що зарядку з собою не брав. Якось так проїбав, можна сказати. І в мене 30% батареї, і я все ж телефоном розраховуюсь, тому, блін, не знаю. Багато не познімаю. Батарея садиться не вовремя. Ладно, щось придумаємо. Що ми придумаємо? Ніхуя не придумаю, кого я найобую, себе или зрителей. Короче, щось познімаю, щось не познімаю. Дивлюсь, дівчина розмовляє по громкоговорителю. Оце думаю, зараз модно так, і перед цим чувак ішов, розмовляв по громкоговорителю. Я дома тільки по громкоговорителю говорю, а бачу, на вулицях модно. Блін, Андрій, де? Сука, я не вспів за цієї дівчини.
Андурасіна, сука.
Добрий день. Печеньки? О, ти бачиш, оце правильне питання. Двері закрий.
Ахуя.
Я сказав, що Андрій буде мені допомагати скуплятися на ДР. М'ясо, там, ковбаску. Ну все, короче, ми поїхали. Всем привет. Понял.
Сука. Минути не дають, блядь. Цей пацан на кабана похожий. Кстати, поки я тобі казав, що мені хтось дзвонить, це Денис дзвонить. Бля, ну це в кульочку їх нести не хочеться. Їх десь замотати, то що? Ні, навіть не вздумай. Я в кадр не хочу попадати.
Вибирай яєчки, Андрюша.
То вибирай.
А ціни по 6. 6 гривень одна штука. Таня попиздили в АТБ лучше. Короче, Андрюше было впадло понести пакет, он решил, блядь, выкатить тележку до конца входа и потом донести руками. Заебись. Ну так, немножко. А скільки
По чуть-чуть, блядь.
Скільки в общей сумме мяса, ой, в общем количестве мяса по килограммам? 3 700 и 7 кил почти.
Все, порядок. Коротше, скупились ми з Андрієм, ми вложились копійка в копійку. Даже трошки залишилось 200 гривень на непринужденні розходи. Ну які принужденні розходи за 200 гривень?
Гандони, блядь.
О. Я думав, що нам не хватить, що сума вийде трошки більше, але все в порядку. Так що скупляйтесь з Андрієм, якщо хочете скупитися економно, пишіть Андрію в інстаграм. Ссылка в описании.
В описании.
Коротше, поїхали ми додому, щоб м'ясо не стухло. Коротше, що, скупились ми з Андрієм, так що все норм. Зараз їду додому, буду ложити все в холодильник, м'ясо в морозильник, того що в холодильнику може пропасти за пару днів. О. Я так не люблю оце скуплятися, це дуже, ну, довгий процес. Особливо, якщо ти хочеш підекономитися, потрібно в різні магазини ходити. Що ми, собственно, і робили? То в той магазин з'їздили, то в той, і ці пробки туди-сюди мотаєшся, воно так задовбує цю класиться, коротше. Слава Богу. Хоч одне питання, ну, точніше не одне, вже друге питання вирішили. Аби залишилось доїхати, щоб аби машина ще по дорозі не зламалася. Бо всяке буває, як на зло. О, надіюсь, стабілізація працює, бо мене так рука труситься, я на двері упер. Коротше, зараз буду монтувати цей влог. І наступний влог буде вже в 4К. Так що будете ставити максимальне розрішення. Буде зашибись качество. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, или можете просто не підписуватися, а поставити лайк. Валентинчик, я тебе ожидаю. А переход оцей тупий зробить, блін, зараз. Виверну. Зараз тупим переходом треба закінчити. Коротше, щось передивився матеріал, щось такого то сняв, то не сняв, то з паузи. Коротше, прийшлось половину відосів не вставляти, тому що получилось фіг зна що. Коротше, таке. Так що, Валентинчик, я ожидаю тебе в Черкасах, приглашення ти получив. На приїзд ти теж получив, бо так случилось обстоятельства, що по традиції, случайній традиції, у Валентинчика знову не було на приїзд і прийшлось йому скинути на дорогу. Того, що в нього зарплата після моєї днюхи, а чекати немає варіантів. Тому прийшлося зробити як завжди. Так що, Валентинчик, ожидаю. Всім пока.
Хотів забронювати у вас на 2 дня домик. 6 20.
Ні,
Ні, 20. Ага, зараз напишу. Дякую. Написать Viber.
А що, по телефону не можна?
Ну, вона зараз все типа туди скине всю інформацію.